Незважаючи на напружену ситуацію в Києві, Україна та Є С відновили переговори про асоціацію. Перший віце-прем'єр Сергій Арбузов і єврокомісар Штефан Фюле у Брюсселі провели перший раунд нових перемовин. Дипломати домовилися за місяць укласти план дій щодо підписання угоди. Так звана дорожня карта буде складатися з чотирнадцяти пунктів. Також сторони збираються обговорити суму фінансової допомоги, яку Є С надасть Україні через Ем Ве Еф. Нагадаю, раніше в Є С заявляли, що не мають наміру починати нові переговори щодо умов вже парафованої угоди про асоціацію. Тож підписання чекає та ж угода, яку Київ відкинув минулого місяця у Вільнюсі.
Ми домовились про започаткування діалогу високого рівня для координації підготовчої роботи для підписання та імплементації угоди про асоціацію. Ближчими днями визначимо завдання для обох сторін та графік їх реалізації. Європа ще раз підтвердила, що двері до Є С залишаються відкритими для України.
We will
Враховуючи прагнення України підписати угоду про асоціацію, ми плануємо: перше – підписати план імплементації угоди.
first prepare a roadmap for implementation of the Association Agreement uh, slash D C F T A.
Друге – всіляко сприяти і заохочувати Україну в її зусиллях створити необхідні умови для досягнення згоди з Ем Ве Еф.
Second,
Третє – використовувати всі можливі двосторонні консультативні механізми, що оперативно відстежуватимуть усі питання, пов'язані з підписанням угоди.
facilitate and continue supporting Ukraine in its endeavors to create the necessary conditions.